І також видання «Атлантик» виходить з дуже інтригуючим матеріалом, в якому розкриваються деталі нинішнього стану Дональда Трампа щодо його сприйняття переговорного процесу і завершення російсько-української війни і дуже непривабливої ролі в цьому процесі Стіва Віткоффа, з яким, власне, сьогодні буде зустрічатися Андрій Єрмак і Рустем Умеров. Вони перебувають сьогодні у Нью-Йорку. Так, зустріч буде саме у Нью-Йорку, а не у Вашингтоні. Ми, до речі, про це детально говорили із моїм колегою Ігорем Рейтеровичем на каналі буквально вчора. Видання «Атлантик» пише про те, що Трамп роздратований Зеленським і Європою, вважаючи, що наші з європейцями вимоги є нереалістичними. Американські чиновники розповідають журналістам «Атлантик», що Трамп висловив певне роздратування на адресу Зеленського і європейців, вважаючи, що їх вимоги нереалістичні і що Україні доведеться втратити частину території, щоб закінчити конфлікт. Про втрату територій, обмін територіями ми вже чуємо давно. Така риторика звучить системно. Дійсно, саме території сьогодні є каменем спотикання для припинення російсько-української війни. І The Atlantic вже розкриває певні деталі. Але перед цим хочу, друзі, звернути вашу увагу на заяву прес-секретарки Білого дому Керолайн Левіт, яка вчора давала брифінг і сказала, що Трамп розділив відповідальність за продовження війни в рівній мірі між Україною та Росією. Виявляється, це ми просто-напросто десь посередині зійшлися, а не Росія на нас напала. Обидві сторони, каже вона, цієї війни не готові закінчити її самі. Президент хоче її завершення, але й лідери обох країн мають прагнути цього. Левіт додала, що Трамп згодом зробить додаткові заяви щодо цього питання. Які, про що, мені, вам, певне, не потрібно пояснювати. Розуміємо, що це будуть знову пустопорожні розмови про які санкції, пекельні мита і так далі. Але Трамп цього робити не буде. Дуже влучний коментар з цього приводу навів президент Португалії. Я ще про нього скажу. І продовжу, друзі, зокрема про Атлантик, тому що там є інша інформація. Зокрема, під час зустрічі з Стівом Віткоффом Путін вимагав від Віткоффа юридичне визнання за Росію Криму та Донбасу в обмін на відмову від юридичних претензій на Херсонщину та Запоріжжя. Ну, нібито, на перший погляд, в розумінні наших європейських партнерів і американців це могло б виглядати хоч якось. Хоча, звісно, це дикунство силою змінювати кордони країни у двадцять першому сторіччі. Видання зазначає, що питання присутності російських військ на Херсонщині та Запоріжжі на зустрічі не піднімалося. Тобто Віткофф поговорив з Путіним, що ось така є вимога, але Віткофф не запитав, а що ж ви будете робити зі своїми військами, які вже захопили частину Запорізької та Херсонської області. Ну, оскільки Віткофф про це Путіна не питав, Путін волів на це не відповідати. Мовляв, якось саме розсосеться. Але, звісно ж, ми розуміємо, що Росія не збирається виводити свої війська із Запоріжжя та Херсонщини. Навіть якщо було б досягнуто домовленостей про юридичне визнання за Росію тимчасово окупованого Криму та Донецької і Луганської областей. Ще раз наголошую, війська виводити Росія не збирається. Спецпосланець Трампа Стів Віткофф передав союзникам різні версії переговорів із Путіним. І саме цим порушив протокол під час зустрічі у Кремлі та залишився без запису пропозиції Москви щодо завершення війни. Це, друзі, цитата із матеріалу Reuters. Ми вже тут кілька разів говорили про те, що дипломатів професійних у команді Трампа немає. Віткофф взагалі не розуміє, що таке дипломатія, але Трамп чомусь вирішив зробити його найголовнішим переговірником щодо припинення найбільшої війни у двадцять першому сторіччі – війни Росії проти України. Ну, що, як на мене, є повною нісенітницею. шостого серпня Віткофф зустрічався із Путіним у Москві. Після зустрічі він доповів президенту США, що Кремль нібито готовий на значні поступки, зокрема, вивести війська із Запорізької та Херсонської областей в обмін на повний контроль над Донбасом. Президент США привітав таку ініціативу і сказав, що це дуже великий прогрес. Саме про це він і говорив. І погодився на проведення саміту з Путіном. Нібито це стало причиною. Хоча, як на мене, це повна маячня. Менше з тим. Я не виключаю, що дійсно Віткофф одним одне розповідає, а іншим інше. При цьому вже наступного дня сам же Віткофф, розмовляючи з європейськими радниками з нацбезпеки, заявив, що Путін не обіцяв виведення військ. За його словами, йшлося про менш значущі поступки, наприклад, відмову Москви вимагати від Заходу визнання Запорізької та Херсонської областей частиною Росії. Такі суперечності, зазначають джерела Reuters, викликали подив у Вашингтоні та серед союзників. Ну тобто Віткофф сам не розуміє, про що він власне з Путіним домовився. Ситуацію погіршив той факт, що Віткофф, як пише видання, порушив протокол. Він прийшов на зустріч в Кремлі без стенографіста з Держдепартаменту США і в результаті точних записів переговорів не залишилося. Загалом він мав прибути на зустріч із Марко Рубіо. Але оскільки Марко Рубіо займає дещо іншу позицію, то його там і не було. Трамп вважає, що не потрібно ні Кіта Келлога, ні Марко Рубіо долучати до переговорів із Москвою. Віткофф, мовляв, все це якось владнає. І справді, Трампу байдуже, як закінчиться ця війна. Для нього головне, щоб припинили стріляти. Благородна ціль, але результат, ну, як вийде. І от президент Португалії, про якого я згадував, Марсело Ребелу ді Соза, назвав Трампа об'єктивно радянським або російським агентом. Часто Трампа називають агент Краснов. Нова адміністрація США стратегічно сприяла Російській Федерації, сказав президент Португалії. Як приклад, він навів регулярні погрози Вашингтона про нові санкції проти Росії, які так і не були реалізовані на практиці, незважаючи на тривалу російську агресію. Абсолютно правий. Одна справа, друзі, коли ми про це з вами говоримо, а інша справа, коли про це говорить президент цілої країни, члена Європейського Союзу.
Португальський лідер також розкритикував підхід Трампа до переговорного процесу, вказавши, що американський президент намагається відігравати роль арбітра, але веде переговори в основному із Москвою. Та не в основному, взагалі лише з Москвою. І на думку Ді Соза, Києву та європейським державам необхідно нав'язувати позицію, щоб забезпечити свою участь у переговорах. Власне, це вони і роблять дуже активно і послідовно, саме тому Трамп і нервується і позицію Зеленського, і європейців. Я вважаю, що це, друзі, при всіх негативних сторонах цієї історії хороша історія для України, оскільки Європа стає врешті-решт суб'єктною. І це добре. Ну, що буде далі, будемо дивитися, звісно. Ну, принаймні, поки що те, що я бачу, то будуть п'ятисторонні переговори про завершення російсько-української війни, де будуть присутні європейці, американці, Україна, Росія і Китай. Канцлер Німеччини Мерц також сказав, що ніякої зустрічі між Путіним і Зеленським не буде. І я вважаю, що вона загалом то і не потрібна. За словами Мерца, очевидно, що зустріч між Зеленським і Путіним не відбудеться всупереч домовленостям між президентом Трампом і Путіним. Ну, перед тим, як домовлятися із з Путіним про зустріч, треба поговорити хоча б трішки було б із Україною. Але Трамп не воліє цього робити. І європейські дипломати, як я вам вже сказав на початку відео, говорять про те, що треба створювати сорокакілометрову демілітаризовану буферну зону між українськими та російськими позиціями на Донбасі. План передбачає розміщення миротворчих сил для контролю режиму припинення вогню. Про це пише видання «Політико». В принципі, це не нове. Уже говорилося про те, що буде демілітаризована зона, але те, що вона буде на сорок кілометрів, ну це справді дуже багато. Бо тут дійсно може таке скластися, що межі цієї зони співпадуть із адмінкордоном Донецької області, і тоді росіяни можуть легко туди зайти, якщо там не буде українських військових. Проте ініціатива викликає суперечливі оцінки, пише «Політико», вона може вимагати територіальних поступок від України і наразі не має його офіційної підтримки. США не беруть активної участі в цих дискусіях, вони відсторонилися. І той факт, що європейські чиновники розглядають, пише «Політико», можливість блокування смуги української території для забезпечення крихкого миру, свідчить про відчай союзників по НАТО. Ну, я не сказав би, що відчай, бо дійсно ситуація складна, вона непроста, але те, що, ще раз наголошую, європейці разом із нами формують переговірну позицію, це стає очевидним. Європейці все-таки повертають потроху собі суб'єктність, але роблять це в дуже специфічний спосіб, відтягуючи цей процес, намагаючись не дратувати Трампа, а за це платимо ми своїми життями.